Уже шостий клас безпеки відкрито у Прилуках. Проєкт вартістю майже 15 тисяч доларів впровадили у ліцею номер 1. Заручилися донорською підтримкою. Важливу ініціативу впровадили за сприяння ПРООН в Україні. Профінансували створення учбового осередку Європейський Союз, уряди Данії та Нідерландів. 26 серпня результати кропіткої роботи в проєкті презентували педагогічному колективу, партнерам та почесним гостям.
Сьогодні в стінах нашого закладу, зокрема в класі безпеці, зібралися в першу чергу люди, яким ми не байдужі. Люди, які постійно живуть нашими потребами. І дуже приємно, що сьогодні понеділок, початок робочого тижня, але на нашу подію завітала міський голова і вкотре відзначила роботу нашого колективу. Ви знаєте, не зважаючи там на загруженість цього посадовця, але бути тут, бути з нами, ну, це дійсно дуже приємно. І її слова визнання роботи нашого колективу, ну, це дає наснаги рухатись далі.
Уже традиційно до проєкту долучаються постійні стейкхолдери – це працівники поліції, рятувальники та Червоний Хрест в Україні. Начальниця сектору ювенальної превенції Юлія Ведміцька каже, створення класів безпеки у Прилуках – важлива тенденція, яку все частіше підтримують заклади освіти міста.
На мою думку, це необхідний клас, який повинен бути в кожному закладі освіти, так як показує практика, з дітками працювати набагато легше, маючи наглядні матеріали, підручні матеріали, і в формі ігри можна провести з учнями лекцію, і це сприймається дітьми набагато краще і легше засвоюється, ніж просто лекція.
Більшість наочностей, котрі розмістили у класі безпеки ліцею номер 1, Юлія Ведміцька використовуватиме у навчальному процесі. Вже запланувала декілька тем, на які говоритиме з ліцеїстами.
В навчальних закладах працюємо на постійній основі. В основному проводимо лекції на тему правил безпеки дорожнього руху. Також я являюсь сертифікованим лектором із теми правила безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Наглядна інформація в мене є і відеопрезентації, так як я маю право використовувати їх, тому будемо також проводити лекції на цю тему.
Такі заняття планують проводити і працівники ДСНС. Говоритимуть про пожежну безпеку та безпеку життя. Яскравий інтерактивний кабінет розмістили в укритті. Завдяки цьому важливі у наш час уроки безпеки можна проводити навіть під час тривоги. Не стануть перепоною проведення занять і можливі блекаути, адже укриття забезпечене альтернативним джерелом живлення.
Зараз у нас у цьому корпусі світла немає.
Ми з вами бачимо, вентиляція працює, інтернет працює, світло є. Завдяки тому, що у нас у цьому корпусі встановлені сонячні панелі і за взагалі укриття у нас 100% використовує енергію сонячних панелей.
Родзинкою навчального кабінету у ліцею номер 1 стали інтерактивна дошка та 3D-принтер. За допомогою обладнання вже виготовляють макети дорожніх знаків. У планах розширення своєрідного асортименту предметів, в розробці макети для проведення уроків з мінної безпеки. До виготовлення наочностей долучатимуть і дітей. Серед незвичного обладнання симулятор безпілотного літального апарату. Також наявні різноманітні варіанти ушкоджень на оснащенні класу безпеки і манекени. Є можливість відпрацьовувати серцево-легеневу реанімацію. Як зазначає директорка закладу, кабінет безпеки також слугуватиме класом для проведення уроків із захисту України.
Ми вирішили поєднати в ньому рекомендації до створення класних безпеки, а також окремі елементи, які будуть корисними для проведення власне уроків захисту України. Тобто у нас є різноманітні макети і для уроків тактичної медицини, так, для цілого модуля. У нас навіть є симулятор БПЛА, тобто діти 10-11 класів на базі цього осередку зможуть проводити уже з 2 вересня можуть бути проведені уроки.
Розглядає і особисто випробовує яскраве обладнання та матеріали вчителька математики ліцею номер 1 Галина Чигиріна. Каже, теоретично володіє знаннями з домедичної допомоги, а от на практиці відпрацьовує вперше.
Ми проходили курси від Червоного Хреста. Ми проходили ці курси 30-годинні. Нас навчали спеціалісти, тому ми не вперше. Але з такою, давайте так, з такою матеріальною базою, де більше видно це все, бо це більш було візуально. Нам казали, отака рана, ви так поступаєте, отака рана, ви так робите. А коли це все ще показується на інтерактивній панелі, і можна показати цю пов'язку, як нав'язувати правильно, а потім діти вчитимуться, то це дуже корисно буде.
У ліцею номер 1 кажуть, планують і надалі залучати донорські кошти та активно працювати у проєктах. Також директорка ліцею розповідає, відчувають постійну підтримку Прилуцької міської ради.
Наша участь у різноманітних грантах, проєктах ніколи не залишається непоміченою з боку міського голови Ольги Михайлівни, з боку наших депутатів Прилуцької міської ради. Яким чином? Нас підтримують. І якщо я особисто з ініціативи свого колективу звертаюся до міського голови з будь-яким питанням, питанням допомоги, з питанням поради, ще жодного разу мені не було відмовлено. І це дуже приємно, коли ти працюєш, твою роботу, роботу нашого колектива завжди бачать. І це дає, ви знаєте, це дає сили Не втрачати, знаєте, не втрачати бажання якомога ефективніше працювати. Тому я сьогодні і від усього колективу, і від себе особисто, і зараз на такий більш широкий загал, вкотре хочу подякувати нашому міському голові Ользі Михайлівні за те, що вона чує наші проблеми і допомагає. Це правда, це дуже приємно.
Серед останнього, що профінансувала міська рада, ремонт санвузлів у першому історичному корпусі ліцею. На таке оновлення у казні міста передбачили 700 тисяч гривень. Ці роботи вже на етапі завершення.
Приємно відзначити те, що наші проблеми навіть в такий час міська рада, міська влада, міський голова їх постійно бачить і підтримує.
Міська рада підтримала і чергову ініціативу ліцею номер 1. У відповідь на звернення виділено кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для модернізації харчоблоку.
Я в цьому році звернулася до міського голови з цим питанням. Вона, знаєте, не просто почула мене, вона знову ж таки приїхала до закладу, вона особисто пройшла цими приміщеннями, передивилася і погодилася з тим, що дійсно це зараз потреба дуже нагальна. І тому приємна новина: на останній сесії практично всі депутати одноголосно підтримали ідею щодо виділення нам коштів для виготовлення проєктної кошторисної документації для реконструкції та модернізації нашого харчоблоку.
Виготовлення документів коштує 320 тисяч гривень. Як каже Олена Рогальова, це перший крок на шляху до оновлення харчоблоку. Завдяки підтримці міської влади у ліцею з'явилася можливість знайти донорів, що профінансують важливий проєкт.